Ваші діти тепер у небезпеці, якщо вони перебувають у шкільних укриттях під час повітряних тривог. У ліцеї номер 9 Бучанського району столиці буквально нещодавно стався, як це назвав мер, неприпустимий інцидент. Йдеться про застосування фізичної сили по відношенню до дітей, які перебували у сховищі під час повітряної тривоги. Зробив же це тренер спортивного клубу «Патріот», який орендує підвальне приміщення школи для діяльності свого клубу. Що конкретно сталося, мер Бучі Анатолій Федорук не вказує, але з його слів можна припустити, що між тренером та дітьми виник конфлікт, який перейшов у фізичне покарання або ж насильство.
В умовах війни безпекові питання нерозривно пов'язані із навчальним процесом і мають гарантуватися точно так само. І неприпустимо, аби той чи інший орендар вважав, що це його приміщення і дітей туди не пускає. Я жодним чином не хочу давати оцінку діям тренера, організатора цього клубу по відношенню до дітей. То нехай дадуть правоохоронні органи за факт того, що мав місце. Не може припустити, щоб діти, які покликані вчитися, відмовлялися йти до школи через те, що в разі зустрічі або повітряної тривоги вони знову зустрінуть того, хто їх побив.
Після того, як мер опублікував відео із засідання міськради, думка коментаторів розбилася на дві сторони. Половина користувачів дуже віддано захищають тренера та клуб, нібито це діти були неправі. Інші ж доводять, що такі дії зі сторони дорослої людини і очільника секції неприпустимі. А що ви думаєте з приводу такої резонансної події? Діліться думкою у коментарях та підписуйтеся на КиївВладу, щоб не пропускати важливі новини столиці.